Я хотів запитати, якщо від філармонії піти сюди ближче до середньої церкви Різдва Христового, там є будинок на куті, в якому продають хліб свіжий. Пекарня. Старенький будинок.
Ага. Перше знаю. Перше той будинок був, там яйці.
Скажіть щось за той будинок.
Яйці продавали.
До війни, після?
Е?
До чи після війни?
До війни.
До війни яйця продавали.
Так.
То був заможний будинок, ну кам'яний центр міста. Поважний був будинок чи такий собі?
Та такий був собі.
Угу.
Ми туди по яйці ходили.
Тобто там був магазин?
Воно, крім яєць, там нічого не було.
Угу.
Тільки яйці. А тепер вже побудували там хлібзавод чи що там воно там.
Хтось наверху жив, може там якісь люди, хто жив, хто яйця продавав? Євреї, поляки, українці?
Євреї, євреї.
Євреї. Може, то був будинок якогось єврея?
Може бути.
Але більше нічого не знаєте.
Більше нічого там не було.
Угу.
Заходиш, а там світло, так темно було, знаєте, не так, як от стеля була. І по сусідству коло того будинку жили євреї. І в нашому домі жили євреї, а ми в підвалі жили.
Справа, зліва.
Островського 99.
99, зараз такого номера навіть немає.
Е?
Зараз такого номера навіть немає на Островського.
Немає, бо я ж кажу, там все нове вже побудували. Все до мене. Туди далі жив Абрумко жид, то він мав фіру. О. Раз в нього були такі штани з лисиці. Звичайні штани, але з лисиці. Ну, а я не знала. Я взяла ті штани в нього і оділа на ізнанку, на ту шерсть. Боже, які були пси, всі за мною бігли. <laughs> Думала, лиса. <laughs> Ну, що ти, нащо ти вбрала ті штани? Ой, так, нащо ти брала ті штани? Я кажу, щоб мені тепло було. То треба було не на ту сторону.
До війни, правда? Ви згадуєте дитяче, що до війни.
Ну, ну.